Усім доброго вечора, сталкери. Ну що, у нас очередний тест. Сьогодні будемо тестувати Дніпро з двома різними калібрами. Прокачав я їх ідентично, лише різні калібри. 5,45-39, 7,62, 54. Ось такі на них навіси накладаються. Оце весь комплект можна надіти на нього. Давайте тут у нас давайте двохкратні поставимо. Глушак ставити не будемо. Так, ну що? Звичайні патрони 5,56, 39. Ну що, будемо тестити? Давайте, погнали. Почнемо з бомжів. Погнали. Один постріл у голову надзвичайних. Нормально. Середній костюм теж один постріл. Ну, тримайся. Голову сюди. Тоже з одного постріла. Понятно, патрон хорошо б'є. Добре. Начнем тіло. Один постріл, і він мертвий. Блін. Зато кричить. Да, мертвий? Ну да. Один постріл. Неплохо. Так. Давай тебе. Один, два, три і мертвий. Добре. Перезарядочка. Так, три постріла. А ну, що ти в нас витримаєш? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 зацепило. 13 добив. Неплохо, неплохо. Бронебійні. Ну, понятне діло, що у голову вони усі впадуть з одного постріла. Ну, все одно. Що вони будуть нас тут стояти, ці NPC? Звісно, давайте ми їх покладемо. Тіло так же само один. Дохлий, дохлий. Один. Два. Два і дохлий. Не три. Два. Добре.
Так, екзоскелет. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 і дохлий. Да, повністю. Ну що, неплохо. Хороший результат. Дніпро все-таки убойна тема. Так. 7,62 54. Звичайні набої. <laughs> Ясно. Ну, по-другому ніяк. Все-таки калібр помощніше буде. Ой, а цей прям з затримкою, думав, що він не впаде. Так, ну і цей 100% впаде. Все, упав. Тіло. Один. Блін, якась затримка, бачили? Стріляєш іменно цим калібром, а він падає трошки з затримкою. А ну, впаде з двох. Раз. Два. В принципі, як і на 5.45x39 на бронебійних. Так. Перевіряємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. На один патрон, бачите, гірше, чим бронебійні на тим меншим калібром. Давайте сюди бронебійні. Перезарядимо, щоб лишній патрон вилетів. В голову, ну, понятно, в голову не всі однаково. Все одно затримка є, бачите? Хто його знає, може десь розробники щось не то дописали, то треба перевірити. Може десь є якісь косяки. Один. Один постріл. О, хороший. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім і повністю мертвий. На тому калібрі було 9, а тут 7. Ну, не, я вам скажу так, не така уж, в принципі, велика різниця. Да, по відсотках, звісно, це багато. 9,7 в тіло. Але це і так дуже мало. Даже 9 в тіло це дуже мало. Так, давайте ми його щас затестимо. Десь з цієї відстані будемо фігачити. Давайте перемкнемо, наверно, ой, на звичайні патрони.
Так. Перемикаємося. Побачимо, яка буде віддача, бо так як якщо б змінити калібр на 7,62, то там віддача на 35% должна бути більша. Так, без контролю. Просто зажав і все. Щас. Ну що, погнали? Ого, блін. Як то постяв. Ну, зато медленно пішло догори. Медленно. Давайте збоку. Так само намалюємо. Раз, два, три. Ну, результат поняли, да? Це ось тут кінчається, <laughs> а це і бляха. Аж ось до тут патрони. Аж до вище ще один патрон був. Аж вище. Йо-майо. Зміна калібру, звісно, больновато сказується. Аж ось до, бачите, де верхня точечка. Тобто, блін, ну, 2 метри вгору. Йолки-палки. Ну, це таке. Самі рішайте, чи вам потрібна убойність, чи потрібно більш контроля. Ну, як його? Можна цим X4 взагалі-то контролити його, наприклад, сюди. А, бляха, коврика не хватає. <laughs> Блін, ніфіга собі воно тяне. Так. Чекайте, треба взяти цей приціл. У мене начебто один лише тут. Давайте стандартний калібр. Так, добре. Попробуємо. Дивіться, я навіть не втримав ось тут, не втримав. Просто воно кинуло сюди вище, і потім єле-єле втримав. Так, ну що, давайте. Погнали. О, ну це легше тримати. Да, коврика хватає, но все одно пушка дуже, тако, знаєте, догори смикається прям. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ривки сильно різкі. Так, тут же іщезли. Ну, це більш-менш тримати можна. Але щось мені так здається, що Kharod набагато кращий. Хоч і по урону там ну не то, але Kharod тримати можна. Він прям, якщо десь із-за угла комусь там втулити, то на Kharod буде набагато легше. І мені ще так здається, що іменно Дніпро дуже, як вам сказати, блін, як воно це? Дуже медленно стріляє. У Kharod наче швидше патрони вилітають, чим тут.
Чи мені так здається, блін, ну, мені здається, що Kharod начебто побистріше стріляє, чим цей. Ну, вирішувати вам. Подобається вам Дніпро чи не подобається, результати бачите на екрані. Не забудьте поставити лайк. Всім дякую і всім до побачення. Пока-пока.